Шановні колеги, хочу привітати норвезьку делегацію високого рівня у нас на українській землі, подякувати за візит до Служби безпеки України. Безпековий сектор, безумовно, динамічно розвивається і потребує реформ з урахуванням досвіду спецслужб та правоохоронних органів країн-членів НАТО. Пропозиції для реформування безпекового сектору України ті, які на даному етапі найбільш актуальні, з урахуванням бойових дій, антитерористичної операції та збройної агресії з боку Російської Федерації.
Дуже дякую, шановний пане заступнику голови, шановні колеги. Я дуже радий бути тут сьогодні, щоб обговорити ключові аспекти реформи сектору безпеки. And uh, I would like to thank the Norwegian Parliamentary Oversight Committee on Security and Intelligence Services for coming to Kyiv to share the Norwegian experience of uh, civilian control and democratic oversight.
It's not, it's not long ago, but only during the last five to ten years, the services have been
Inform politicians. We do not have the daily desire, so to speak, to win any political uh, debate from one day to, to, to the next day.
I, I think our model is uh, very good. As soon as uh, uh, we put our political
У рамках роботи Міжнародної дорадчої групи підготовлено проект концепції реформування Служби безпеки України. Зазначеним проектом концепції передбачені такі основні напрями реформування. Перше – це удосконалення механізмів демократичного цивільного контролю за діяльністю Служби безпеки України. Друге – чітке законодавче розмежування завдань та повноважень між Службою безпеки України та іншими державними і правоохоронними органами України. Будуть запроваджені законодавчі механізми зміни чисельності служби, проведено оптимізацію загальної чисельності особового складу за результатами вжитих заходів з удосконалення організації діяльності спецслужби України.
і передачі окремих повноважень іншим правоохоронним органам з урахуванням рівня загроз державній безпеці України. Дякувати заступника директора Офісу зв'язку НАТО в Україні пані Анн-Крістін Бергене за її активну позицію, за її активну співпрацю в заходах з реформування Служби безпеки України та сприяння в організації цієї також зустрічі безпосередньо.
And we will uh, keep working with this thing till we get it signed. And in the future, I hope that the Norwegian uh, uh, services will be working closely with the Ukrainian services, as they will with the other uh, European NATO uh, intel uh, um, community agencies, because you have a lot to give. Uh, it's an extremely interesting uh, place to be in a whole lot of different ways. And I hope this has been uh, useful for you.
Хочу подарувати пам'ятний знак Служби безпеки України, подякувати за плідну співпрацю, ще раз висловити подяку за те, що ви разом з нами в непростий для нашої країни час, і виразити готовність подальшій співпраці. Дякую.